Сьогодні ми говоримо про рідкісне захворювання, яке має назву гарячка від укусу щурів. Цю хворобу викликає дві бактерії – Spirillum minus і Streptobacillus moniliformis. Якщо хвороба трапляється в країнах Азії, то найчастіше її викликає Spirillum minus. І, до речі, в Японії цю гарячку від укусу щурів називають хворобою содоку, тому що від японського со це означає щур, а доку – отрута. Тому, якщо в літературі ви зустрінете таку назву хвороба содоку, то мова йдеться про гарячку від укусу щурів, збудником якої є Spirillum minus. А от гарячка, викликана Streptobacillus moniliformis, найчастіше трапляється в Сполучених Штатах. Її ще називають гейврільська гарячка на честь міста в С Ш А, де вона вперше була знайдена. Але якщо так підсумувати всі випадки захворюваності на гарячку від укусу щурів, то найчастіше Spirillum minus виявляють. До речі, обидві ці бактерії є в складі нормофлори ротової порожнини щурів, а також інших ссавців. Тому, в принципі, людина може інфікуватися від укусу будь-якого ссавця, але найчастіше від щура, тому що проводили такі дослідження і виявляли, що в ротовій порожнині щурів у двадцяти п'яти відсотків випадків зустрічалася оця бактерія Spirillum minus, ну а також представники Streptobacillus moniliformis. Давайте трошки диференціюємо цих бактерій і поговоримо про загальні їх характеристики. Спершу поговоримо про хворобу содоку, ну а саме про цю бактерію Spirillum minus. Цей мікроорганізм належить до родини Spirillaceae класу бета-протеобактерія. Він є грам-негативним, тобто зафарбовується за грамом в рожевий або червоний колір і за морфологією нагадує спіралеподібну таку структуру. Кількість завитків може бути від двох до шести завитків. Причому ці мікроорганізми, вони доволі товстесенькі і в полі зору мікроскопу можуть виглядати такими плоскими структурами. Також вони є рухомими, причому джгутики у Spirillum minus розташовуються на обох полюсах. Пригадайте, таке розташування має назву амфітрихіальне. Може бути від одного до п'яти, семи джгутиків, ну, зазвичай від двох до чотирьох джгутиків трапляється. По відношенню до кисню Spirillum minus є факультативним анаеробом. Серед спірил є також представники, які не патогенні для людини, а є сапрофітними. Наприклад, Spirillum volutans зустрічається в прісних водоймах, також Spirillum віноградський зустрічається в осаді міських очисних споруд. У свій час, коли ми з колегами займалися розробкою біологічних фільтрів для очистки води в промислових масштабах, то неодноразово виділяли там представників спірил.
Також представником є Spirillum puli, але цей представник він є патогенним для курей, викликає дифтерійний стоматит у них. Інший представник Spirillum pleomorphum на сьогодні вивчений недостатньо. Але сьогодні ми говоримо саме за Spirillum minus або minor його ще називають, який здатний викликати у людини захворювання, гарячку від укусу щурів. Наступний представник цього захворювання Streptobacillus moniliformis. Ця бактерія належить до родини Leptotrichiaceae класу фузобактерії. Ці стрептобацили є також грам-негативними, але плеоморфними, можуть бути кокоподібними, паличкоподібними. На цьому фото можете подивитися. Якщо мікроорганізм має форму коків, то іноді в мазку вони розташовуються у вигляді перлинового намиста, чимось нагадують таку морфологічну картину. Також вони є нерухомими, на відміну від Spirillum minus, і по відношенню до кисню мікроаерофілами, а також капнофілами, тобто потребують, ну, краще ростуть за умов присутності С О два в середовищі. Давайте нарешті поговоримо про клінічні прояви гарячки від укусу щурів. Насправді там дуже багато спільних рис, незалежно від того, який мікроорганізм викликав цю гарячку, але спеціалізуємося більше на хворобі содоку, оскільки саме Spirillum minus найчастіше викликає цю гарячку. Інкубаційний період складає від одного до чотирьох тижнів, дуже різниця. Хвороба характеризується раптовим початком. Озноб, лихоманка, буває лімфангіт, регіонарний лімфаденіт, і характерним є те, що у місці укусу рана реактивується і виразковується, тобто розвивається ексудація рани. Надалі починається висипання. Вони нагадують еритематозні макули, причому ці висипання дуже схожі на висипи при вторинному сифілісі або при лихоманці скелястих гір, збудником якої є рикетсії. Ці висипи нагадують рожеві плями, які збільшуються, стають багряно-червоними і утворюють широкі вдавлені бляшки. Іноді при хворобі содоку буває артрит, але найчастіше він буває при гарячці, яка викликана Streptobacillus moniliformis. Дуже рідко бувають ускладнення у вигляді ендокардиту, нефриту, менінгіту та гепатиту. Також у хворих на хворобу содоку спостерігається лейкоцитоз, іноді з еозинофілією. При лабораторній діагностиці хвороби содоку не використовують культуральні методи, оскільки Spirillum minus не культурабельний мікроорганізм, його неможливо виростити на поживних середовищах. Тому зазвичай перевагу надають мікроскопічним методам. Забирають матеріал для дослідження, наприклад, кров, вміст лімфатичних вузлів, ран, суглобів, і проводять мікроскопію в темному полі для того, щоб вивчити рухливість мікроорганізмів. Також готують мазки і забарвлюють їх за методами Романовського Гімза, Лейшмана, або роблять імпрегнацію сріблом за методом Фонтана Требонда.
І тут, до речі, слід звернути увагу, що коли готують мазки, їх термічно не фіксують, лише хімічними методами, оскільки, пригадайте, в структурі клітинної стінки звивистих мікроорганізмів, ну, взагалі клітини, дуже багато білків, і задля того, щоб не порушилася структура цієї клітини, фіксують хімічними методами. Також застосовують біологічні методи, внутрішньочеревинно заражають гвінейських свинок і мишей з подальшим виготовленням мазків відбитків з органів загиблих тварин. Тобто тут, ще раз наголошую, для лабораторної діагностики хвороби содоку використовують переважно мікроскопічні і біологічні методи. А от якщо лікар запідозрив гарячку від укусу щурів, яка викликана стрептобацилами, отут можна вже виростити цього збудника з матеріалу для дослідження. І для цього використовують поживні середовища, які містять сироватку тварин. Наприклад, на цьому фото ви можете побачити характерний ріст в тіогліколятному бульйоні Streptobacillus moniliformis. Зверніть увагу, чимось нагадують такі грудочки вати, пухкі такі колонії. І в цьому середовищі є бичача сироватка. От буквально на другу добу інкубації будемо спостерігати такий результат. І також для лабораторної діагностики захворювання, яке викликає оця стрептобактерія, використовують серологічні методи. Для лікування цих гарячок застосовують антибіотики. Це в першу чергу пеніцилін, еритроміцин і тетрациклін. В рідкісних випадках, якщо у пацієнта, ну, як ускладнення після хвороби содоку розвивається ендокардит, то лікар може призначити аміноглікозидний антибіотик. Вакцини проти цих захворювань немає, не розроблена вакцина. Отже, давайте з вами узагальнимо і ще раз порівняємо основні характеристики гарячки від укусу щурів, яке викликає Streptobacillus moniliformis, тобто гейврільська лихоманка, а також Spirillum minus, яка викликає хворобу содоку. Тут ви бачите на англійській мові ознаки і характеристики. Зверніть увагу, перша ознака – incubation period, тобто інкубаційний період. Зазвичай він коротший при інфікуванні стрептобактеріями, десять діб становить в середньому, а при інфікуванні Spirillum minus може сягати п'ятнадцять діб. Надалі наступна ознака – симптоми. Тут вони схожі на початку, бачите, лихоманка, головний біль, озноб, висипання. Але зверніть увагу, при інфікуванні Streptobacillus moniliformis спостерігається міалгія, артрит і артралгія. А при інфікуванні Spirillum minus найчастіше спостерігається лімфангіт і лімфаденіт. Надалі наступна ознака – діагностика. Тут ми зазначили, для лабораторної діагностики гей-, гейврільської гарячки використовують культуральні та серологічні методи, а для лабораторної діагностики хвороби содоку – темнопільну мікроскопію або забарвлення мазків за методом Гімзи, іншими методами.
Або інокуляція матеріалу для дослідження в тваринні організми, тобто відтворення біологічного методу. Для лікування обох цих гарячок застосовують пеніцилін, стрептоміцин і тетрациклін, тобто ці антибіотики будуть однаково ефективні, але необхідно враховувати, що стрептобацили за дії бета-лактамних антибіотиків можуть перетворюватися в L-форми, і тоді, як ми вже зрозуміли, пеніциліни не будуть дієві проти стрептобацил. А от у випадку Spirillum minus, якщо як ускладнення хвороби содоку розвивається ендокардит, то лікар додатково призначає аміноглікозидні антибіотики. І остання ознака – смертність. Зверніть увагу, що якщо не лікувати ці гарячки, то смертність сягає десять відсотків у випадку гейврільської гарячки і шість відсотків, якщо людина інфікувалася Spirillum minus.